Назвіть найдивнішу причину, через яку людина перестала з вами зустрічатись. Сказав, що завдяки побаченням зі мною він зрозумів, що знову готовий закохатись, тому кинув мене і почав зустрічатись зі своєю колишньою. Зі мною сталося майже те саме. Мій брат вирішив влаштувати мені побачення зі своєю колегою, яка скаржилась на те, як важко зустріти доброго хлопця. Але вона забула сказати братові, що вона зараз переживає не найкращі часи, живучи зі своїм бойфрендом. Я зустрічався з нею кілька разів, і після цього вона розійшлась зі своїм хлопцем. Саме в цей момент я дізнався, що я руйнівник сімей. Ми зустрічались 2 місяці. Потім вона зрозуміла, що знову готова до кохання, і приголомшила мене тим, що повернулась до своєї старої квартири та колишнього хлопця. Хоча мені тоді було гірко від розлучення, я не бажаю зла нікому з них. Я не спілкуюсь з ними, але наскільки мені відомо, вони досі разом 15 років по тому. Я ставив їй запитання про її релігію та культуру, щоб краще пізнати її і зрозуміти її світогляд, але в процесі вона перетворилась з мусульманки формальної на мусульманку побожну. Тоді виявилось, що її релігія забороняє наші стосунки, тож нам довелося розлучитись. Деталі. Ми з нею зустрічались 1,5 року. Дівчина була досить заможною, а її сім'я була однією з найбагатших у своїй країні. Вона практично володіла значною частиною міста і кількома компаніями. Їхня родина була досить великою, і її або не хвилювало, що вона зустрічається з людиною, яка порушує багато правил щодо того, з ким дозволено зустрічатись набожним мусульманам, або ж вона приховувала від мене те, що про нас говорили, або ж зовсім про мене нічого не знала. Через кілька місяців ми почали більше обговорювати питання віри, тож я поділився своїми пережитими травмами, пов'язаними з релігією, а вона розповіла про власні переконання та культурні традиції. Оскільки я хотів дізнатись більше про неї та її культуру, я почав досліджувати іслам самостійно, але отримав деякі рекомендації від неї. В результаті ми досить часто почали балакати про різні вчення, аспекти та історію. Вона почала сама більше досліджувати свою релігію, щоб ми могли вести ґрунтовніші розмови. Дівчина поступово ставала все більш віруючою і врешті-решт стала дуже набожною. Згодом ми обоє зрозуміли, що більше не сумісні як романтичні партнери, і розійшлись. Це було дружнє, але водночас прикре розлучення. Ми перестали спілкуватись, але востаннє я чув, що її сім'я організувала її шлюб з сином друга сім'ї. Вона була щаслива з ним і чекала на первістка. Друге побачення. Вона з жахом дізналась, що я катаюсь на лижах, тож вона, як сноубордистка, не може більше зі мною спілкуватись. Встала і пішла, навіть не допивши коктейль. Я була надто стара для нього, йому було 21, а мені 23. Її мама сказала, що їй не дозволено зі мною зустрічатись, бо я невисокий.
Він сказав, що я йому надто подобаюсь, тому він злякався і кинув мене. Мій перший хлопець кинув мене, бо відчував, що ми були просто кращими друзями, які цілуються. Смішно, бо це якраз те, що я шукаю у стосунках. У нас було кілька побачень, і ми дуже добре порозумілись. Він дізнався, що я займаюсь бразильським джиу-джитсу та муай-тай, сказав, що його це зацікавило, і прийшов як запрошений учень на одне з моїх занять із джиу-джитсу. Нас розділили на пари, і я подумала, що це буде весело і цікаво. Коли прийшов час тренуватись, я з легкістю перемагала його знову і знову. Це цілком нормально, якщо людина новачок. Я ставилась до нього делікатно, не зловтішалась і не поводилась зарозуміло. Так зазвичай і проходять заняття з джиу-джитсу. Він був досить мовчазний весь час. Коли ми пішли, я помітила, що це його засмутило, тож сказала йому: на початку всі лажають, бо вся справа в техніці. Я була такою ж, якщо ти будеш наполегливо працювати, то зможеш досягти успіху. Він розлютився і відповів: ти, мабуть, думаєш, що тепер краще за мене, так? Я не можу бути з такою некерованою жінкою, як ти, яка може надерти мені зад у будь-який момент, коли захоче. Так не повинно бути. Він пізніше звів все до того, що був засмучений і збентежений, але цей випадок відкрив його справжню сутність. Жінки, яких він не може фізично перемогти чи залякати, лякають його. Я майже впевнена, що мені вдалося ухилитись від кулі. Він забув, що у нього є дівчина, і зненацька згадав про це посеред вечері. Одного разу я був на побаченні з дівчиною. В розмові вона згадала, що подала заявку на дуже важливу посаду, яку дуже хотіла. Вона надіслала резюме, але не отримала бажаної роботи і дуже засмутилась. Я запропонував переглянути її заявку, щоб побачити, чи зможемо ми щось покращити. Я ніколи не думав, що можу так швидко втратити інтерес до людини через її резюме. Воно рясніло помилками, деякі речення повторювались, а всередині взагалі був невеликий рядок коду. Я поцікавився, чому її резюме виглядає саме так, а вона відповіла: «Ой, я скористалась генератором резюме в Google. І ти не знайшла 5 секунд, щоб вичитати його, навіть пальцем об палець не вдарила, хоча ця робота була для тебе така важлива. Більше я з нею не зустрічався. Тому що я був занадто спокійний і не хвилювався. У мене великі груди. За його словами, жінки з великими грудьми вибагливі та марнославні. Також він стверджував, що бачив, як я роздивлялась власні груди на побаченні. А я згадувала, що ми познайомились в додатку для знайомств, де у мене були світлини, на яких чітко видно, що у мене великі груди. Ніхто не змушував його спілкуватись зі мною, якщо він не вважав мене привабливою.
Тому що до зустрічі з ним у мене були стосунки з хлопцем з Бразилії. І хоча ми з ним ще не займались сексом, здається, ми двічі сходили на побачення і одного разу пішли з друзями на обід. Він заявив, що якщо ми займаємось сексом, я можу заразити його гонореєю або чимось подібним, тому що бразильці брудні і заразні. Це було найдивніше, найбільш расистське лайно, яке мені доводилось чути. Тому що мій знак зодіаку несумісний з її. Хлопець заїхав по мене додому, ми чудово провели час. Більше я про нього нічого не чула. Я запитала подругу, яка нас познайомила, що сталося. Він сказав їй, що не побачив у мене вдома жодної книги. Він не міг зустрічатись з людиною, яка не читає. Я читаю по книзі на тиждень, просто беру книги в бібліотеці, щоб заощадити гроші. Мені було 24, йому 28. Він був матусиним синочком, який досі жив удома. Ба більше, ніколи не жив деінде, окрім як зі своєю любою матусенькою. Він порвав зі мною, коли я була вагітна двійнею. Він був батьком, тому що так йому сказала його мама. Тому що я ходив до психотерапевта, а вона не хотіла зустрічатись з психічно хворими. У мене СДУГ. Інша дівчина перестала зі мною зустрічатись, тому що я бісексуал, і їй було огидно. Хлопець пішов з побачення, тому що мене на нього підвезли, а він не хотів зустрічатись зі злиденною сукою, яка навіть машини не має. Тоді він сів у свою Honda Civic 2001 року з дверцятами іншого кольору і звалив. Це було звичайне побачення за кавою, а підвозив мене туди шаттл з дилерського центру, у якому мій новенький спортивний автомобіль проходив технічне обслуговування перед майбутньою подорожжю. Найцікавіше, що він стежив за мною в соціальних мережах, тож я опублікувала фото своєї машини ввечері того ж дня, після того, як забрала її з автосалону, радіючи, що вона готова до подорожі. Вгадайте, хто написав мені в приватні тієї ночі? Бо я не ревнував її до друга гея. Моя перша дівчина порвала зі мною через брехню, яку їй сказала незнайома нам обом людина. Було це так: якийсь незнайомий чувак подумав, що буде смішно підійти до незнайомої дівчини і сказати їй: «Твій хлопець тебе зраджує». Він ніколи не зустрічався ні зі мною, ні з нею. Це було лише заради приколу. Звісно, я не зраджував, але вона була переконана, що всесвіт чи ще якась хрінь намагається їй щось сказати. Коли вона зрозуміла, що помилилась, прийшла вибачитись, але мені все одно було прикро, що вона вирішила повірити якомусь пройдисвітові, а не своєму хлопцеві.
Бо я не була мільйонеркою. Від початку нашого знайомства це було очевидно. Я заробляла більше грошей, ніж він, але була далека від того, щоб бути багатійкою. Він дослівно сказав, що вважає, що повинен зустрічатись із мільйонеркою і що це саме те життя, якого він прагне. У мене був власний дім, а він винаймав кімнату і жив з купою незнайомих людей в одному будинку. Чувак був не сповна розуму. Я навіть не можу злитись на нього, наскільки це абсурдно. Наскільки я знаю, він досі не знайшов собі мільйонерку. Він написав мені десь через 4-5 місяців, сказав, що зробив помилку і шкодує, але, звісно, я не повернулась до нього. Вона сказала, що я не її рівня, і ми неминуче колись розлучимось через це, тому вона хоче покінчити з цим до того, як почуття стануть занадто серйозними. Вона справді мені дуже подобалась. Бо я ніколи не просила про допомогу, а розбиралась з усім сама. І йому не подобалось, що я ніколи не роблю манікюр, як інші дівчата. Ти розумна і незалежна жінка, і мені неприємно, що ти розумніша за мене. Ти мене лякаєш і, скоріш за все, не знайдеш спільної мови з моєю сім'єю. Я досі не знаю, чи це був жарт, але саме такими словами хлопець розірвав зі мною стосунки. Ми зустрічались кілька місяців. Він був добре освіченим юристом з Великобританії. Я була приголомшена. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А з якої причини коли-небудь розлучались ви? Напишіть в коментарях.